Травіата з ускладненнями або бійтеся жінок з молотком у ридикюлі. В оперному театрі Дніпра недільна вистава за мотивами опери Верді обернулася драмою. Під час антракту на балконі виникла суперечка, і вже не юна театралка, як згодом з'ясувалося, відома своїми сепаратистськими настроями, влупила чоловіка у військовій формі киянкою по потилиці. З ніг потерпілий не звалився, але дзвін удару тупою зброєю об голову почув весь театр. Більше подробиць буде просто за мить. Понеділок, 24 жовтня, нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. По хрестах, цвинтарних та приватних будинках понад сотню ворожих мін розірвалося цієї доби у Авдіївці. Двоє загиблих і ще двоє у реанімації.
Все началось с того, что один достал кто-то из них травмат.
У Мелітополі нічні посиденьки у кафе завершились стріляниною. Словесні календарні віщування на безвізову тему.
Це відбудеться до 24 листопада.
За тиждень до кінця осені, сказав президент, уся Європа проголосує за вільне пересування українців. Український розвідник загинув на фронті біля Маріуполя цієї доби. Семеро військових зазнали поранень, і ще трьох бійців просто зараз доправляють до військового шпиталю. У штабі АТО повідомляють про загострення ситуації у секторі Донецьк. Під вогнем ворожих мінометів опинилася Авдіївська промзона та житлові квартали самого міста. Бойовики випустили у бік промки майже сотню мін. Вибухали ворожі снаряди поблизу українських позицій на Світлодарській дузі біля селища Луганське. Короткотривалі мінометні обстріли лунали і на Луганському напрямку. Зокрема, бойовики вдарили по Кримському та Щастю, де бойових дій не було від літа. У секторі Маріуполь трохи знизилась інтенсивність ворожих атак. Водночас і великокаліберні кулемети, і заборонений артилерійський калібр там не мовчить. По Красногорівці та Павлополю бойовики випустили зо два десятки мін.
Боєць полку «Азов» із розвідки загинув вчора під час виконання секретного бойового завдання у районі Мар'їнки. Азову на передовій немає вже дуже давно, проте бійці виконують інколи завдання такого секретного формату.
Населені пункти, що розташовані у так званій сірій зоні, спустошуються та занепадають. До селищ, які через оперативну ситуацію на фронті опинилися поміж тимчасово окупованими районами та передовими опорниками українських військових, автобуси не ходять, пожежники туди точно не приїдуть, а продукти до магазинів зазвичай носять просто на руках. У сірому Верхньоторецькому, де майорить український стяг, побувала знімальна група Наталі Нагорної.
Життя тут неначе завмерло. Буфер між воюючими сторонами, сіра зона, де так нечасто побачиш яскраві кольори. Це останній прапор на краю села Верхньоторецько. Офіційно це українська територія за мінськими домовленостями, але кілометр туди українських військових вже немає. Там, де видніє маківка церкви, вже починаються позиції бойовиків. Найближчий прапор ДНР вже за півкілометра. Його ледве-ледве можна розгледіти, трепоче між стовпами. Шибки будинків забиті деревом або закладені цеглою. Вулицею вже давно не їздили автівки. Залізні конструкції взірваного мосту встигли поіржавіти. У розбитого та засипаного сміттям мосту з'явилася надія, що коли-небудь його, можливо, відремонтують. Сюди привезли дві купи битого каміння та піску. Побачивши людей у формі, бабуся Ганя хвилюється.
А то хлопчики пошли туда. Просто бомблять, а мы боимся.
Жінка живе сама, син на окупованій території, живе з города і радіє новим людям.
И сегодня, и днем даже бомбили.
Тож Авдіївку.
Авдеевку. Вы пришли, меня развели, я уже не стала так и бояться.
Автобусна зупинка порожня. Раніше звідси можна було дістатися окупованої території, але маршрут змінили. Не на камеру розповідають, сталося це після того, як хтось розмалював автобус з патріотичними гаслами.
Автобус там ходит аж.
Чого перестав ходити?
Не знаю. Так начальство угодно.
13-річний Іван на окуповану територію не ходить, хоча в нього там залишилися друзі.
Вообще у меня на улице тут друзей нету, только в центре и все.
Зовсім поруч ходять рублі, але тут в магазині ще досі продають за гривні.
А у нас же украинский магазин.
А у вас за рублі нельзя покупать?
Нет, конечно.
А чё?
У нас потому что все продукты с Украины. Продукты мы живем пока на Украине.
Пока?
Да. Не, ну, пока. Но только нас не считают здесь. Говорят, серая зона, ничего не положено нам сюда.
В смысле ничего не положено?
Ну вот, товар с трудом хлопцы привозят, когда говорят, очень тяжело сюда привезти товар.
Тут всі чудово знають, життя може змінитися у будь-яку хвилину. Через нічні обстріли трапляються пожежі і гасити їх нікому. На ранок місцеві до згарищ прив'язують чотирилапих охоронців. Кажуть, ті охороняють хоча б те, що залишилося на майбутнє. З Донеччини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко, СПЕЦКОР, 2+2.
Він зазнав поранення під час спецоперації проти контрабандистів і сьогодні отримав пам'ятний подарунок – годинник від президента. Вручали його просто в шпиталі. Солдат Олексій Збарах служив поблизу Гранітного, коли його розвідвзвод отримав інформацію про те, що з території України до Донецька нелегально везуть великий вантаж з продуктами та цигарками. Тільки но вантажівку зупинили, почався ворожий обстріл з окупованої території. Під час перестрілки куля влучила бійцю прямо в обличчя. Воїну роздробило щелепу. Далі була складна операція. Тепер на Олексія чекає тривала реабілітація. Подарунку головнокомандувачу хлопець радіє, але каже, він зовсім не герой, просто робив свою справу.
Подъехало два буса, ну, поняли, что что-то не то происходит. Началось задержание. Увидел огонек на той стороне. После этого ощутил во рту такой горячий, как кисель. Понял, что ранение.
Валік та Віталік, а ще менший Дмитро. Вони усією родиною захищають Україну на сході. Брати-близнюки пішли до військкомату, бо, кажуть, всидіти вдома на дивані не змогли. Обидва підписали контракт. Особливо воду не варили, але попросили військкома, щоби неодмінно на передову і за будь-яких обставин разом. Нині чоловіки тримають рубіж у Мар'їнці і у їх сімейному міні-підрозділі нещодавно прибуло. Андрій Цаплієнко зустрівся з воїнами-тихенками просто на передовій.
На передовій близнюки, один з них разом із сином. Вони воюють здебільшого мовчки, не віддаючи один одному команди, бо, кажуть, відчувають рідну кров без зайвих слів. Той, хто вперше потрапляє на передову у Мар'їнці, завжди їх плутає. Обличчя, голос, статура – все у братів Тихенків ніби одне на двох.
Внимательнее, внимательнее, посмотри там, да.
По теплотрассе оттуда с посадки идут, и вот по теплотрассой ползают.
Валік та Віталік, як їх називають бойові побратими, схожі як дві краплі води. Коли один брат вирішив йти воювати, інший довго не вагався.
Но мы решили не отсиживаться на диване, пойти именно чтобы защищать свою, да, родину.
Чтоб не было никаких таких вот войн и все прочее. Чтоб всегда был мир.
Обидва підписали контракт, поставили дві умови. Перша – обов'язково на передній край, друга – тільки разом. Питань немає, відповіли у військкоматі.
Пока тишина, спокойствие. Было движение замечено в зеленке.
Перед обличчям окопи бойовиків, поруч рідна людина. До того ж ще й не одна.
Дима, ты чей будет? <laughs> Кто твой папа?
Мой Виталик.
Дмитро, син Віталія, вирішив не залишати без догляду ані батька, ані дядька. Підписав контракт, пішов на фронт.
Конечно, страшно, но мы друг друга прикрываем, в обиду друг друга не дадим.
Одно дело, когда ты прикрываешь просто товарища, а другое дело, когда ты прикрываешь отца.
Я вам скажу, здесь каждый товарищ и каждый здесь отец. Здесь каждого нужно прикрывать. Мы здесь все вместе, семья.
Їхня позиція одна з найнебезпечніших в Мар'їнці. Вдень тут спокійно, вночі, як кажуть хлопці, вмикається дискотека. Бойовики зазвичай починають галасливу ніч зі стрілецької зброї, потім переходять на важкі калібри. В одну з таких ночей пострілом з танка розбила будинок поруч з вогневою точкою близнюків. Атаку відбито навіть без подряпин.
Мама, все нормально, мы живы-здоровы.
Пока близнецы здесь, никто не пройдет.
И сын здесь, мы все.
Жодних сумнівів, ця трійця дотримає слова. Коли війна стає сімейною справою, коли брат за брата, а син за батька, тоді віриш, що перемога стає ближче. Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, Мар'їнка, спецкор, 2+2.
Ешелони з військовими та технікою 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади прибули на Одещину. Бойовий підрозділ у повному складі завершує ротацію і повертається до місця постійної дислокації на перепочинок та доукомплектацію. Вихід із зони АТО триває близько тижня. Ешелони прибувають на Одещину від минулого вівторка. На фронті лише під час останньої ротації воїни бригади провели майже рік.
Вони майже цілий рік пліч-опліч пройшли АТО на важкій бойовій техніці. Михайло та Едуард – механіки-водії. Обидва мобілізовані. Зовсім скоро шляхи їхні розійдуться. Михайло вирішив залишитися в армії і підписав контракт. Едуард повертається додому. Та чоловіки кажуть, фронтова дружба – то назавжди.
Друзі дуже добрі. Я, чесне слово, я ніколи не думав, що може така крепка дружба бути серед наших хлопців. Ми будемо і в гості їздити один до одного.
Дмитро знайшов в армії своє покликання. Пішов на фронт як мобілізований, тепер служитиме за контрактом. Каже, дружина його вибір зрозуміла.
Діти чекають. Жінка, ну, більш розуміє стан справ, ну, так відноситься терпимо, так сказати, до цього рішення. А діти чекають.
Рік артилерійський підрозділ 28-ї виконував бойове завдання на Луганщині. Нині бригада прибуває до місця постійної дислокації.
Далі, згідно плану, має бути розміщена техніка, особовий склад і, як всі очікують, буде звільнення особового складу, які були призвані за мобілізацією шостої хвилі.
Останні години до прибуття найважчі. Воїнів шостої хвилі від демобілізації відділяють лічені дні. Кадрові військові теж мріють про відпочинок та про зустріч із рідними.
Тільки приїдемо, розмістимо техніку, людей і надіюсь, що буде відпустка, додому хочеться. Батьки, дівчина. Хотілося б вже повернутися, за всіма скучив.
Фронтова дружба пов'язує між собою не лише бійців. Військові та журналісти теж багато пройшли та пережили разом. Від командування 28-ї окремої мехбригади військові передають грамоту подяку кореспондентам ТСН.
На території наших бойових позицій і під час безпосереднього зіткнення з ворогом в нас було дуже багато представників вашого телеканалу, які разом з хлопцями, навіть коли були там важкі бої, вони завжди передавали все те, як є. Насправді.
Ще одну подяку передають бійці усьому українському народу за постійну допомогу та підтримку українського війська. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор 2+2.
Оперна драма у Дніпрі. Театралка вдарила глядача молотком по голові. Цей інцидент під час антракту відзняли свідки і виклали картинку в мережу. На відео добре видно суперечку на балконі і, власне, сам момент, коли білявка гучно завдає удару по голові чоловікові. Поліції з'ясували, що конфлікт спалахнув ще до початку вистави у холі. Нападниця почала ображати чоловіка у військовій формі, що прийшов на спектакль із дружиною, кричала про «руський мір».
Та нецензурно обзивала атовців. Вже під час антракту вона накинулася на дружину бійця, смикала її за волосся, порвала сумку та зірвала прикраси. Чоловік втрутився і дістав удар по голові. У театральній сумочці жінки знайшовся молоток. Потерпілому вже у лікарні медики зашили рану. І вже після інциденту стало відомо, що нападниця доволі відома мадам, насамперед свою участь у сепаратистських мітингах, і її сусіди теж неодноразово скаржилися на агресивну поведінку жінки.
Молоток обнаружен, он изъят. Также в ее сумке был обнаружен кухонный нож. Это умышленное нанесение легких телесных повреждений.
Вона казала: "Добре, мало я його хряснула. Не заберете в мене молотка, я з гантелі буду ходити. Я їх, тварі, усіх буду бити. Вони нас там жінок, дітей вбивають в Донбасі".
Рівно за місяць, 24 листопада, ми нарешті дізнаємося, коли зможемо поїхати до країн Шенгенської зони без віз. Принаймні у цьому переконаний президент. Петро Порошенко заявив, до саміту Україна-ЄС, а він має відбутися саме 24-го у листопаді, всі документи щодо безвізу мають бути готові. Дмитро Фурдак з'ясовував, чи насправді так легко буде поїхати до старої Європи.
Я не помню, сколько раз я был, ну, наверное, около 50.
Мандрівник Олексій давно не рахує поїздок до країн Шенгенської зони. Щоразу для подорожі він отримував візу. Каже, процедура марудна, але під силу.
Лично для меня безвизовый режим, честно скажу, не очень важен. Важнее доходы, которые позволят ездить в Европу. Но с точки зрения политики, самоуважения, мне кажется, безвизовый режим обязателен для Украины.
Утім, зі скасуванням віз поїздка, наприклад, до Мілана все ж відрізнятиметься від подорожі, скажімо, до Мінська. Головна вимога – біометричний закордонний паспорт. Перебування в шенгенській зоні без віз не більше як 90 днів. А ще треба вміти і на словах, і документами переконати прикордонника у меті вашої поїздки і в наявних коштах.
Надо, во-первых, знать, куда едешь, зачем едешь, какие у тебя документы есть на руках и, конечно же, иметь при себе все подтверждающие документы о цели поездки. То есть, если это туристическая поездка, должны быть обязательно ваучера и обратные билеты. Если это какая-то бизнес-поездка или поездка по приглашению, приглашение должно быть обязательно с собой.
Паспорт киянки Дарини весь у візах. Вона чудово знає правила перетину кордонів ЄС. І все ж одного разу її не пустили польські прикордонники. Нібито через те, що в неї було замало готівки.
Готовиться. Там задержали, попросили остаться, пройти с ними в комнатку, прошли в комнатку, там было человек 30, начали задавать вопросы, промучили 3 часа. В общем, <laughs> это было Не самая лучшая ночь в моей жизни.
Відтоді паспорт дівчини прикрашає ось такий штамп. Подібні відмови у в'їзді траплятимуться і після скасування віз. Утім, прогнозують експерти, кількість цих відмов навряд чи збільшиться. Непокоїть інше, у ЄС нині замислились над попередньою електронною реєстрацією на в'їзд. Кажуть, вона може бути й платною – близько 14 євро. Але знавці заспокоюють, якщо така система і запрацює, то не проти українців.
В цій системі немає якоїсь дискримінації. Тобто, якщо вона вводиться для американців, то вона вводиться і для українців, і для грузинів, і для будь-кого. Це дозволяє прикордонникам заздалегідь бачити тих, хто планує перетин кордону.
In the European Council,
У Європейській раді хочуть запровадити певний механізм контролю. Це не через сумніви Європи в Україні, це через внутрішні європейські політичні проблеми, через популістів, які ведуть кампанію проти всіх іноземців. Але така ініціатива зовсім не спрямована проти бажання європейців та українців спростити взаємні поїздки.
І в Європі, і в Україні запевняють, у затримці з безвізом винна не Україна, а механізм його призупинення, ідея якого виникла лише кілька місяців тому. До слова, за опитуванням центру Разумкова, тільки 15% українців вірять у безвіз навіть наступного року. А от опитані нами кияни кажуть, готові чкурнути в Євротур хоч завтра.
Ждем, надеемся, что будет.
Цель есть, препятствий нет.
Дмитро Фордак, Геннадій Шульга та Іван Головач, спецкор 2+2.
Гуманітарна пауза не актуальна. У російському МЗС заявили, що припиняти вогонь у Сирії не збираються, поки повстанці не поводитимуться, цитую, адекватно. Бої в Алеппо поновилися після триденної гуманітарної паузи. Урядові війська за підтримки російської авіації завдали нових ударів по районах міста, де базуються повстанці. Загинуло щонайменше два десятки людей. Мирні це жителі чи військові поки що невідомо. За даними ООН, в оточених районах Алеппо досі перебуває понад 250 тисяч цивільних. Минулого четверга Москва та Дамаск оголосили про тимчасове припинення вогню і створення так званих гуманітарних коридорів, аби усі охочі мали можливість покинути місто. Утім, кілька разів ці коридори обстрілювалися, тож утекти змогла лише невелика частина містян. За даними газети «Вашингтон-Пост», в адміністрації президента США почали розглядати можливість озброєння сирійських повстанців. Утім, видання зазначає, що такий сценарій стане можливим лише у разі, якщо Москва зірве переговори і досягти миру точно не вдасться дипломатичним шляхом. Щонайменше п'ятеро людей загинули на Мальті в столичному аеропорту. Там розбився легкомоторний літак. За словами очевидців, він упав одразу після зльоту. Кому належав літак, наразі невідомо. Спочатку з'явилася інформація, що на борту перебували працівники агентства ЄС з безпеки зовнішніх кордонів. Утім, речник агенції цю інформацію спростував. Летовище зараз закрито. На місці працюють рятувальники. Чи є після аварії вцілілі, також не повідомляється. Літак такого типу загалом може взяти на борт до 10 людей.
Троє загиблих і ще двоє подорожувальників у реанімації. Вночі на Варшавській трасі під Києвом легковик вискочив на зустрічну смугу та врізався у мікроавтобус. Поміж тих, хто був у легковику, вижили двоє чоловіків 24 та 29 років, двоє 20-річних пасажирок і водій померли на місці. Пасажири мікроавтобуса серйозно не постраждали, хоча від удару бус перекинувся і одну з частин сильно пом'яло. Побиті авто з траси прибирали ще зранку, лишилось там лише бите скло та потрощений бампер. У салоні розтрощеного легковика знайшли правоохоронці пляшки з-під пива. Хто вживав алкоголь, пасажири чи водій, поки що не встановлено. Відомо, що водій легковика жив у містечку Бородянка під Києвом і час від часу підзаробляв тим, що таксував.
Ми повинні будемо дізнатися, в якому стані був кермувальник, звідки вони їхали і що спонукало кермувальника зробити такий маневр, саме виїхати на полосу зустрічної смуги. Чи це було, він об'їжджав якусь перепону, чи можливо в салоні пасажири себе так вели.
У вкрай важкому стані доставили до нас в лікарню і госпіталізовані в відділення реанімації. Прогноз ми не можемо зараз скласти ніякий, тому що стан хворих залишається вкрай важким.
Двоє загиблих та ще двоє у важкому стані опинились у реанімації. Це наслідки кривавої стрілянини у Мелітополі. Сутичка із застосуванням вогнепальної зброї сталася проти ночі у неділю у самому центрі міста. За попередньою інформацією, у зіткненнях брали участь представники різних етнічних угруповань. Внаслідок стрілянини одна людина загинула на місці, ще один потерпілий помер у лікарні. Яків Носков розповість подробиці.
Під приймальним відділенням лікарні авто з пробитими колесами та простріленим крилом. На ньому втікали постраждалі у нічній стрілянині. Вона сталася на центральному проспекті Мелітополя поруч із місцевим рестораном. Наразі відомо, що конфлікт виник між двома групами молодиків з грузинського та вірменського земляцтв. Спочатку хтось дістав ножа, а потім пролунали постріли.
Но они были бухие. И этого зачинщика три раза вроде бы ножом пырнули. Но он все равно уже полумертвый полз с пистолетом, да, и стрелял.
В общем, началось с того, что один достал кто-то из них травмат, ну, пригрозил как бы, а те не поняли, начали, по-моему, АК доставать.
За кілька годин до стрілянини обидві компанії зустрічались у ресторані на виїзді з Мелітополя. За інформацією з наших джерел, у поліції вже проаналізували відео з камер спостережень. І там все закінчилось мирно. Чому молодики знову перетнулися у місті серед ночі, з'ясовують. Місцеві переповідають, учасники зіткнень мали при собі цілий арсенал.
Предварительно
Травматический пистолет, пистолет ТТ боевой, пистолет Макарова боевой. Также были, насколько у меня есть информация, стреляли то ли с помпового ружья, то ли с обреза. Ну и на уровне слухов где-то там проскакивало, что может быть даже автоматные очередя.
У перестрілці кілька людей зазнали важких поранень. Один з чоловіків помер від крововтрати у лікарні, іншому таки вдалося відірватися від погоні, але лише на відстань одного кварталу. Поранені намагались врятуватись. Отут, за 200 метрів від кафе, від вогнепального поранення помер один з учасників конфлікту. Криваві сліди вже притрушені опалим листям на бетонній брилі. Квіти, які несуть сюди рідні та близькі убитого. Правоохоронці твердять, ані про розподіл бізнес-інтересів, ані про етнічні конфлікти наразі не йдеться.
Пока предварительно никакой подоплеки, этнической подоплеки, связанной межнациональным конфликтом, там нет. Там чисто бытовой конфликт, связанный с девушкой, который, к сожалению, привел к таким трагическим последствиям.
За інформацією з перевірених джерел, обидва загиблих представники грузинської діаспори. Ще двоє осіб з грузинського та вірменського земляцтва зараз у лікарні. Найважчий стан у постраждалого, якого впритул розстріляли із дробовика.
Была проведена операция, была трепанация, было изъяты сгустки крови, поставлены дренажи. Было изъято три дроби, которые проникли, но одна проникла через кости черепа, прошла через твердую мягкие мозговые оболочки и остановилась, ну, грубо говоря, вещество мозга задело.
У другого пацієнта вогнестрільне поранення ноги. У поліції чекають, поки найголовніші свідки, що вижили, вийдуть із реанімації. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, спецкор 2+2.
Підозрюваного у вбивстві інкасаторів, що сталося рік тому на Чернігівщині, упіймали в Росії. Громадянина України, 36-річного Олександра Маклюка, якому на батьківщині інкримінують потрійне убивство, співробітники Інтерполу затримали у Санкт-Петербурзі разом зі ще одним українцем Олександром Нікітіним. Нагадаю, 23 жовтня минулого року банківський броньовик із готівкою, що прямував з Києва, не доїхав 30 кілометрів до Чернігова. У машині, за неофіційною інформацією, перевозили 10,5 мільйонів гривень, 150 тисяч доларів і ще 30 тисяч євро. Гроші зникли. Всередині авто правоохоронці знайшли три обгорілих тіла. Під підозру слідчих тоді потрапив колега загиблих, теж інкасатор Олександр Маклюк. За кілька днів по трагедії чоловік звільнився з роботи і зник. Його оголосили у всеукраїнський та міждержавний розшук. Де перебуває підозрюваний, дізналися наші правоохоронці і передали інформацію в російський Інтерпол. Тепер чекають екстрадиції Маклюка в Україну.
Ми надали необхідні документи на екстрадицію, тобто я думаю, що ближайшим часом він буде екстрадований. По термінам, якщо брати по законодавству України, це 60 діб.
Масова втеча з в'язниці на півночі Гаїті. Вбивши охоронця, на волю там вирвалися 174 арештанти. З собою злочинці прихопили кілька рушниць. Адміністрація буцигарні намагалася зупинити втікачів. У перестрільці вбили одного з них, ще двоє дістали поранення. Наразі на острові тривають пошуки, до яких навіть залучили миротворців ООН, що працюють в Україні. Поліція скаржиться на те, що арештанти у тюрмах не носять спеціальної форми. Відповідно, знайти їх у натовпі буде надзвичайно важко. Місцева влада застерігає жителів країни без зайвої потреби не вирушати до небезпечного регіону. Людиноподібні роботи окуповують Китай. До Пекіна вони з'їхалися на світову виставку, аби продемонструвати свої вміння. Деякі експонати неабияк дивували. Дівчина зі штучним інтелектом з іменем Дзя-Дзя вразила відвідувачів розумінням людської мови, розпізнаванням виразів обличчя та вмінням рухатись. Її колега похвалився неймовірними каліграфічними здібностями. Він копія давньокитайського філософа Ван Ян Міна. Загалом на виставці представлено 200 експонатів.
Якими навичками ви володієте?
Я можу говорити з вами, розпізнавати обличчя, визначити стать і вік людей, що переді мною, та їхній вираз обличчя.
І який зараз вираз мого обличчя?
Подивімося, ви маєте чудовий вигляд, коли усміхаєтесь.
Кому роботу? Український ринок праці подає ознаки життя. Кількість вакансій в Україні порівняно з минулим роком зросла більш ніж утричі. Такі результати досліджень одного з експертно-аналітичних центрів. Пов'язують таке пожвавлення з іноземними інвестиціями і з пристосуванням бізнесу до існуючого в країні стану справ. Кого шукають роботодавці і найголовніше – заробітна плата, яка що її пропонують. Тему досліджував Іван Гребенюк.
Загальна ситуація на ринку праці сьогодні – це три спеціалісти на одне робоче місце. Для порівняння, у минулому році на одну вакансію претендували шість безробітних. Говорити про те, що все добре, економіка оживає, звісно, ще зарано. Кількість непрацевлаштованих у нас і досі велика – це понад півмільйона українців, а зарплати, які пропонують роботодавці, далеко не ідеальні. Але навіть на такий рух чекали давно. Через застій у 2 роки населення не тільки зубожіло, а й почало набагато частіше задивлятися у бік кордону. Нинішнє збільшення вакансій свідчить про те, що бізнес не тільки прилаштувався, а й почав розвиватися.
Все більше роботодавців почали відкривати нові позиції, нові вакансії, почали розширювати бізнес по різним напрямкам, знадобилися нові спеціалісти.
В одному з найбільших аналітичних центрів із пошуку роботи підрахували, які професії найзатребуваніші сьогодні. Переважають робітничі спеціальності – будівельники, сантехніки, кухарі, серед адміністративних – IT-сфера, маркетинг, реклама, страхування. Пропонована оплата праці збільшилась у середньому на 20%.
На сьогоднішній день Середня зарплата по регіонам складає 5-6 тисяч гривень, по Києву це трошки вище 8-9 тисяч.
Однак навіть такі суми з'їдають високі ціни. Ми опитали українців різного віку, скільки б їх влаштувало з огляду на реалії.
Тисяч 12.
Ну, тисяч 10 не менше.
Минимум 15-20 тысяч. Продукты, комфортное времяпровождение. Ну и чтобы можно было какие-то деньги отложить на поездки.
Це реально, кажуть уже економісти, однак не сьогодні і не завтра. Нинішня стабілізація на надто тонкому балансі. Чубляться політики, загострення війни, знову підемо донизу. За найоптимістичнішими прогнозами, бізнес зможе запропонувати більшу зарплату не раніше наступного року.
З другої половини 2017 року. Ми відчуємо там в 10%, 15%. Серйозно зарплати зміняться і досягнуть у своєму доларовому еквіваленті, наприклад, періоду 2012 року, років за 3-5, якщо буде ріст економічний.
Змінюються і вимоги до нового працівника. На ваш диплом і на традиційні слова в резюме комунікабельний і пунктуальний мало хто дивитиметься. Це відчуває і Амалія. Аби після отримання диплома журналіста за рік не залишитися за бортом, студентка вчить мови та підпрацьовує ще з першого курсу.
Працюю влітку, <laughs> коли в мене немає навчання, і тому або ж якось намагаюся поєднувати. Загалом це стажування якісь там на телеканалах.
Перекваліфікацію теж ніхто не скасовував. Тут на підмогу і різні курси, і державні центри зайнятості. Знову ж таки, не та зарплата, яку хоче більшість, але і не без копійки. Батькам порада від фахівців усе ж коригувати бажання дитини стати, наприклад, надцятим юристом Україні.
Більше у нас, звичайно, випускається економістів, юристів і так далі. А як ми вже говорили, попит на інших. Треба якось молодь трішки теж направляти в правильне русло.
Це, до речі, і велика прогалина державної політики. На сьогодні робота в офісі на 3 тисячі гривень чомусь вважається престижнішою, аніж, наприклад, сталевар на заводі чи аграрій за 6-8 тисяч на місяць. Іван Гребенюк, Сергій Азаренко та Валерій Ситюк, СПЕЦКОР, 2+2.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Мирної ночі усім і до зустрічі надвечір у вівторок. Саме тоді спецкор знову буде в ефірі.